Друзі, ранок продовжується. В нашій студії вже перша жертва. Це наша гостя.
З якої ми зараз будемо пити кров.
<laughs> Знайомтеся, Анастасія Вигівська, візажист.
Привіт, Анастасія. Сьогодні ти згодилася нас намалювати. Тож ми розпочнемо, тим будемо говорити. І скажи, чого мені не вистачає, ну, для повного щастя.
<laughs> Аби справляти враження справжньої відьми.
Таких класних яскравих очей, чорних вій.
А, класно, яскраво. Угу.
<laughs> Це ми все додамо.
Давайте. Давайте приступимо до цього.
Ну давайте тоді почнемо. От, а поки що цікаво от мені дізнатися, які самі цікаві варіанти от на Хеллоуін облич вам доводилося малювати.
Ну, недавно ми малювали вампірів, ну, дівчинку-вампіра, і малювали розбиту ляльку. Дуже цікаво. Це була одна половина була зла, друга добра, і такі тріщинки. Ну, було дуже цікаво.
Клас.
А, тобто це у вас не перший досвід. Давайте тоді я вам
Довіритись.
Так, можете
довіряю своє обличчя відьмацьке.
малювати.
Можете малювати і експериментувати.
Можна, так?
Так. Де ви взагалі навчалися малюванню на обличчях?
Ну, взагалі, я закінчила багато різних курсів. Навчалася у Львові, їздила в Київ на майстер-клас, навчалася в французького візажиста Ленкіє, навчалася.
О, розкажіть нам про французького візажиста. От такий закордонний досвід, він завжди, завжди цікавий.
Да, він цікавий, багато нових якихось технік розказувала, ну, багато цікавих макіяжів показувала, вечірній макіяж для старшого віку, ну, макіяж показувала такий для <clears throat> маскараду. <laughs> Ну,
Угу.
Що ж, сьогодні, я думаю, безліч дівчат і хлопців будуть йти на різноманітні гуляння на честь
цікаво.
Вечірки.
вечірки, на честь Хеллоуіну. І зараз, якщо у вас такий самий образ, як і в мене, такої відьми, Анастасія покаже, як правильно і гарно себе розмалювати. Що починаємо?
Змиємо очка.
О, ні!
<laughs> Вона ще в
Тільки не це!
Не чіпаємо.
понеділок їх намалювала, думала, тиждень прослужать, а тепер треба витерти.
Ні, просто я боюсь, що без макіяжу навіть камера зламається, яка мене показує. Без макіяжу мене бачив тільки оцей відьмак і більше ніхто.
Добре.
Ви часто взагалі відвідуєте Хеллоуіни?
Ще таксисти.
О, чесно, ні.
А чому?
Ну, мені подобається створювати образи, але ну, так.
Самі себе не розмальовуєте, так?
Ні.
Ще ні разу не були?
Ні.
Анастасія, це не порядок, потрібно це виправляти якось.
Ну це завжди, зазвичай, до речі, так і буває, що чоботар без чобіт.
Так.
От.
Що вас взагалі, Анастасія, надихає? Чому, на ваш погляд, відьма повинна бути така, а не якась інша?
Ну, так я бачу вас.
Бачите мене, ну давайте.
Так.
Добре, давай.
Що нам потрібно для того, аби розмалювати? Нам потрібна тональна основа, кісточки.
Тональна основа. Так, кісточки, тіні, підводка. Я підготувала вії.
Вії?
Так.
У мене ще й вії будуть. Угу.
У нас ще будуть пера.
І пера?
Так.
Ого.
Скільки загалом займає це все часу таке малювання?
По-різному. Буває таке, що макіяж може займати довго, буває 1,5-2 години, в залежності від образу, який створюємо.
Угу.
Так, ну нам бажано швидко і ефективно.
Я поняла.
Це що таке?
Так.
Це я протру личко тоніком, очищу його від того, що там є.
Угу.
Зрозуміло.
Підготую до нанесення макіяжу.
Так. Ну, я думаю, що доки нашу Віолетту, нашу віперу готують, ми з вами подивимося експреси, ми дізнаємося все-таки, що ж ужгородці знають про Хеллоуін.
Ну, він святкується вночі з 31 на 1 листопада. І ця традиція походить з США, і зараз її там гарно святкують. І кажуть, вночі з 31 жовтня на 1 листопада мертві оживають.
Знаю, це для мене не свято, я його не вважаю.
Не знаю нічого.
Для наших дітей цікаве і для дорослих якось дозволяє розвеселити себе, позитивне таке.
Ніяк, воно мені не подобається, ні.
Ну, никак. Никогда не святкувала.
Наше покоління так його не святкувало, як теперішнє. Ну, весело, напевно.
Що усі діти більш одягають, усі дорослі одягаються у страшні костюми, так веселяться, всякі ігри граються. Наклеюють всякі наклейки на домики, наприклад, там скелети чи що там. І ще ставлять дині.
Та нічого, це не наше свято.
Хеллоуін, я знаю, що він із 31-го йде жовтня на 1 листопада. Заключається в тому, що святкують ніби мертві душі.
Нічого доброго.
Традиція святкування за кордоном зазвичай в Штатах.
Це свято, яке прийшло до нас з Америки, як я знаю. Святкується 30 жовтня. Веселе свято.
Хеллоуін, я знаю, що це свято всієї нечисті, всього зла, різних негативних героїв, всіх казок.
Це свято всіх святих на 1 листопада.
Ну що ж, насправді різні думки висловили ужгородці з приводу того, що вони знають про Хеллоуін. Комусь це свято подобається, комусь не подобається. Але мені здається, що все-таки більше старше покоління не дуже сприймає це свято, оскільки в нас якраз в Закарпатті більшість людей є більш релігійними і святкують якраз 1 листопада, коли потрібно йти на цвинтар і якраз вшановувати пам'ять мертвим. Тим не менше, я думаю, що молоде покоління зараз дуже багато якраз приділяє уваги Тому, аби створювати собі такі подібні образи, а підростаючи, вже дізнається, що в Сполучених Штатах Америки це ще й день, коли можна дуже багато цукерок отримати, тому що, вдягаючи різні веселі костюми, ходять і вимагають цукерки від людей. Ну що ж, наша Віолета, наша віпера вже потихеньку стає бути більш віперною.
Починає бути віперою, знаєте, так зранку приємно, коли працюють над тобою, створюють якусь красу. У моєму випадку не красу.
Ну, я тобі скажу так, збоку ти вже виглядаєш як бліда поганка. <laughs>
Анастасія, що ми зробили? Давайте для наших телеглядачів. Настя, це ви зараз нанесли тонік, далі ми наносимо тональну основу, так?
Да, ми підготували личко тоніком, тобто я його очистила і нанесла базу під макіяж.
Угу. А розкажіть нам, Настя, як взагалі ви захопилися візажем? Чому саме ним?
Ну, мені з дитинства подобалося прикрашати. Спочатку це проявлялося в кулінарії, тобто це були тістечка з самого маленького. Ну, я украшала торти, а потім макіяжі, лиця.
Угу.
І це якось зі школи почалося вже, ну, якось в більш дорослому житті. І так от я почала вчитися.
То ви ще з дитинства крали у мами губну помаду, косметики, малювали губи.
Косметику, да. Тіні, поки мама не бачить.
У мене чисто таке чоловіче питання. А ви тільки дівчата зазвичай розмальовуєте, чи буває, що й чоловіки до вас звертаються?
<laughs> На Хеллоуін мається на увазі, чи просто кожного дня?
Я не знаю, взагалі за будь-яких ситуацій.
Не було ще випадків, коли ви розмальовували чоловіків?
Ну, взагалі, на Хеллоуін так, а ну, так в житті ні, але ну, чоловіків розмальовують для фото, для відео,
Угу.
Угу.
звісно.
Буває.
А які такі образи найпопулярніші на Хеллоуін для розмальовувань?
До речі, так, відьми чи вампіри, чи хто?
Яка тенденція спостерігається?
Хотять вампірів, хотять зомбі, черепи.
Боже, як все страшно.
Хотять бути, да, страшно красивими.
Угу. Ну, як я вам, друзі?
Так.
О, Господи, я себе побачила.
Самі стало страшно, так?
Так, кришку говорю.
Так. Друзі, якщо у вас також виникають якісь запитання, то можете нам телефонувати. Пам'ятайте, ми у прямому ефірі, номер наш незмінний 61 61 91. Загалом така основа, вона може бути для щоденного макіяжу?
Ну, саме ця ні, вона,
Чим вона відрізняється?
ну, вона дуже плотна, як правильно це сказати українською.
Ага, щільна, так дуже?
Та-та-та, дуже щільна і ну, для щоденного використання вона не рекомендована.
Угу. А взагалі тональну основу на кожен день ви рекомендуєте, чи краще від цього утриматись?
Мені дуже подобається, коли жінки щодня фарбуються. Тобто там мінімальний якийсь тон, пудра, рум'янка, губи, ну, макіяж, легкий макіяж очей, мені дуже подобається.
Але чи, ну, я знаю, що це деякою мірою шкодить нашій шкірі, правда, як щоденне оце наносення кремів.
Мабуть, дивлячись, які використовувати
Ну так. Да.
Продукти.
Тобто, якщо легкі тональні основи використовувати, там, то я думаю, воно не буде шкодити.
До речі, як ви вважаєте, чи можна в домашніх умовах самостійно зробити якісний якийсь грим от на Хеллоуін, до прикладу? Чи краще звертатися все-таки до професіоналів?
Ну, краще так, тому що я ну, професіонально краще побачить ваше личко, ви там до себе навіть в зеркалі не так бачите.
Ну, макіяж це макіяжем. Зрозуміло, ви там робите тональну основу, але сам макіяж на Хеллоуін, він дуже відрізняється, але адже вам потрібно проявити себе деякою мірою як художник. Ви будете малювати там різні речі. Взагалі малюєте щось, якісь картини, можливо?
Ні, Ні.
Не малюєте? Так, це зараз буде пудра. Ой.
Так, зараз буде пудра. Любима?
Ні, пудру не люблю.
Так, чуть-чуть.
Ну, виглядає досить ефектно.
Ой, на шабаші сьогодні мене не впізнають. Поки ми, друзі, наносимо пудру, вам пропонуємо переглянути.
Так, у нас є чудове відео, підбірка фотографій різних діточок в костюмах на Хеллоуін. Цим ми вам зараз піднімемо трішечки настрій. Отож, дивіться.
Did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?